Познімав, коротше, всю поїботу. Порозкладував плитку, просто подорізав. Яка то година? 12 вже година. Приклеїв мембрану і дорізав ці всі плитки, підрізав двері, блядь, їбала, блядь. Підрізав тут. Хочу прикол показати, який тут уровень, блядь, підлоги. Тут є, от, наприклад, грубо 15, не? Це мембрана приклеєна. Стяжку робив замовник. Хуйня похуй. 14. Є різниця? 13. Ну, тут показує 14,5. 15. 15. 15. 15. 14 пів. 14 пів. 15, 14,8, 14. 14. 14, 13 пів, 14. 13 пів, 13 пів. Ну, плитку підняв, поставив на бок. Цю сюди, цю сюди. І от зараз маю в плані в'їбати оцю полосу аж туди. І ряд плитки сюди, і ряд плитки сюди. От що вийшло.
В планах забабахати зараз ще оцих пару плиток і дорізати сюди два ряда. І якщо буде час, приклеїти мембрану. А якщо не буде, то завтра приклею зранку в першу очередь мембранку. І, блядь, почну собі робити плитку там, в туалеті. Закінчу тут, піду під мембрану підсохне. І піду робити тут плитку. Ну і що? Доложив я цю плитку доложив. Двері не можу відкрити. Блядство. Ну, дорізав на завтра оцих чотири плитки, тих дві цілих. Ну і ці вже доріжу вже по факту. Дивіться, які стіни. Єбанутися. Ахуєти. Мраки, блін. Зараз ще мембрану приклею. І ось що. І нахуй на сйоб. Ну і все, як на мене, то і добре. Завтра позбиваю ці йобані, бля, клиники. Промию шви. Лишається тут поставити. Чотири дорізати. Ряд і туди. І смужка буде шучка під ванною. Завтра в плані то в'їбати. Приклеїти мембрану сюди. І сюди. Чик-чик-чик. Все повиносити треба, блядь. Може, то зараз винести? Все. Піздець. Загрунтував. Мембрана врізана. Уборочку зробив. Блять, фонарик. Та й, короче, добре.
Добре, дякую за перегляд. Дякую за підписку, хто підписався, бо бачу, кількість підписників збільшилась <laughs> з 69 на щось там 70. <laughs> Окей, дякую.